Дивіться, ми знаходимося агроцентр Боднар Сад. Будь ласка. Стоп. Хочу вам показати вазони, але це не просто вазони. Вазони такі, що можна їх на подарок комусь дарити або взяти для себе. Це не просто вазони. Ми знаходимося Тростянець, Гайсинський район. Послухайте, бо це дуже буде важливо. І сама основна особливість цих вазонів, які знаходяться в нас в магазині, це те, що вони, о, будь ласка, ближче, всі вирощені тут, тут. Тобто вони не були завезені з других країн, не бачили нашого клімату, не бачили наших ґрунтів, не бачили наших земель, не бачили нашої температури, вологості і так далі. Ні, вони вирощені тут, в наших умовах, для того, щоб вони вас могли себе хорошо почувати. Немає, щоб не було такого, що ви придбали вазон, додому привезли, пересадили, він тільки і пов'янув. Ні. Ми спеціально проходимо дуже великі етапи, дуже багато йде втрат для вирощування цих вазонів. Я це вам реально кажу. Для того, щоб ви отримали класний, класний матеріал. Вони всі знаходяться ближче, будь ласка. Стоп. Вони всі знаходяться в материнських таких горщиках, де вони починали своє життя. Для чого ми їх не пересаджуємо в горщики? Для того, щоб, по-перше, кожної людини є свої вкуси. Хтось хоче червоний пересадити, хтось хоче коричневий, хтось хоче з якимись камінчиками, хтось хоче як плетений, хтось хоче любий будь-який колір взяти під вазоника. Тому, коли ви приходите до нас і хочете взяти його для себе чи на подарунок вазон, ви його берете, пальчиком показуєте, куди ви хочете, щоб ми його пересадили. Даєте нам 5-7 хвилин, ми пересаджуємо, вам вручаємо, і ви собі з доброю душою і з гарним настроєм йдете, куди вам там треба. Тупці-тупці і пішли. Поняли, да? Дайте зблизька покажу, які листи тут і все як красиво. Дивіться. І, по-перше, зверніть увагу на їхній розмір. Це не ті, що продаються в інтернеті, такі опицявки, понімаєте? Зверніть увагу, які вже мощні, класні розміри наших вазонів. Бачите, навіть фікус, оцей фікус, саме темніше листя, яке в нього є. Зверніть увагу. Тобто, хочете, щоб у вас був свіже повітря вдома, хочете, щоб ваша квартира чи дом набули інших барвів природи, то тому завітайте до нас. Це першу ми партію зараз привезли, будемо далі їх брати, щоб був більший вибір. Тому, якщо комусь вже буде цікаво, завітайте до нас, Тростянець, Гайсинський район, напроти ставка, Боднар Сад.